В Житомирській області живе майже чотири тисячі дітей-сиріт. Досягаючи повноліття, вони нерідко залишаються віч-на-віч з суворими реаліями дорослого життя. Чим можна їм допомогти, придумали організатори проекту.
Цей проект, він направлений на допомогу соціалізації та працевлаштування дітей-сиріт, які є випускниками інтернатних установ або вони навчаються в професійно-технічних закладах міста Житомира та Житомирської області.
Головна мета роботи з сиротами – їх адаптація у суспільстві. Це може проявитися у навиках спілкування, освоєнні комп'ютера та в доступі до інформації про майбутні професії.
Я думаю, що ці всі заходи, вони призведуть до того, що підвищаться можливості в кращій соціалізації та в працевлаштуванні дітей-сиріт, які є зараз випускниками професійно-технічних училищ, а також інтернатних установ. Я вірю, що в процесі реалізації проєкту ми створимо потужну систему, партнерську систему, яка буде допомагати сиротам працевлаштовуватися.